двадцять п'яте липня. П'ятниця. Усі народи підуть за Америкою. Тому, коли всі народи почули звук труби, сопілки та гусел, ліри і псалтиря в супроводі різних інших музичних інструментів, то представники всіх народів, племен і язиків впали до лілиць і поклонилися золотій статуї ідолу, яку поставив цар Навуходоносор. Даниїла три сім. Історія повториться. Неправдива релігія буде звеличена. Перший день тижня, звичайний робочий день, не освячений Богом, буде піднесений так само, як колись був установлений бовван у Вавилоні. Усім людям, племенам і народам накажуть поклонятися цій фальшивій суботі. Мета сатани – скасувати день, установлений Богом і даний світові як пам'ятник творінню. Для цілого світу повинен вийти указ, який змусить поклонятися Богові в цей день. Коли Сполучені Штати Америки, країна релігійної свободи, об'єднаються з папством в обмеженні свободи совісті і нав'язуванні шанування фальшивої суботи, тоді люди в усіх країнах світу будуть спонукувані наслідувати цей приклад. Інші народи вчинять за прикладом США. Хоч криза розпочнеться в Америці, проте вона охопить Божий народ у всіх частинах світу. Збентеження огорне всі народи. Ті, для кого існує єдине Боже мірило праведності, єдине істинне випробування характеру, будуть позбавлені будь-якої підтримки. Усі, хто не підкориться указам державних установ і національним законам, хто піднесе фальшиву суботу, запровадженою людиною беззаконня, і знехтує святим Божим днем, ті відчують тиск не тільки з боку папства, а й з боку протестантського світу. Майбутній час горя вимагає від Божого народу непохитної віри. Господні діти повинні будуть засвідчити, що Бог – єдиний об'єкт їхнього поклоніння, і ніщо, навіть смерть, не примусить їх піти хоча б на найменшу поступку фальшивому служінню. Для вірних людей постанови смертної людини втратять будь-яке значення перед словом вічного Бога. Вони будуть дотримуватися істини, незважаючи навіть на ув'язнення, вигнання та смерть.